Хресний хід йде. Ви знаєте, як подивився, і ви, напевне, бачили, який дощ, яка злива, ну які радісні обличчя. Вчора мені прислали, як там людей годують. Ви бачили тисячі людей. І мені сфотографували жінку, я не пам'ятаю, вона, по-моєму, на одному костилі, а чоловік, така старенька вісьмерка чи десятка «Лада», на двох костилях. І вони виїхали для того, щоб зготувати їжу, годувати хрестоходців. Ви представляєте? Ну ти немощний, ти інвалід, а хочеться послужити, тому що це Євангеліє, воно на скрижалях серця. Ти зробив ближньому, ти зробив самому Богу. І там, як написали вчора, батюшка, та тут так готують, як на весілля. Ви сьогодні побачите, і голубці. Розумієте? Ну, все є. Все, просто все є. І все пісненьке. Люди їдуть з Чернівецької області, хто знає, звідки їдуть, для того, щоб годувати тих, хто йде хресним ходом. Яка це віра, яка це любов. Ну, один чоловік, я не хочу його називати навіть священником, батюшком, там каже, це зібралися люди від того, що їм нечего делать. Так він по-русски говорить. Це зібралися ті, які не мають чим зайнятися.
Собралась опять бесконечная толпа вот этих бездельников, я их по-другому назвать не могу. Бездельники, ну а чем они занимаются? Какую общественную пользу они приносят? Бездельники и бездельники. Захотели провести такую православную зарницу, знаете, ходить по улице с рюкзачками, с спальниками и палатками, готовить баланду на открытом огне, вот это песенки петь, там, общаться, хихикать.
Завжди було, браті і сестри. Люди йшли місяцями, по півроку, роками йшли в Єрусалим. Це зараз привикли ними на машинах, на бусах, на літаках поїхали. Такого не буде, але люди завжди йшли до святині. І в основному це йшли пішком. Бо таких транспортів не було. Коня треба було в дорозі годувати, не тільки себе. А це ж треба було великі затрати нести. Але люди йшли до святині, щоб поклонитися святині. І той, хто каже, що зібралися дармоїди, щоб зібралися люди, що не мають чим зайнятися. Одна дівчина мені написала, каже: «Батюшка, я пройшла декілька кілометрів, ну такого відчуття, мене і сміх, мене і плач, в мене радість. Вам об'яснити неможливо. Я пройшла дуже коротку відстань. Ну, такого відчуття я ніде не мала. Я хочу, щоб це відчуття всі мали».
Але попробуй таке відчуття. Їдемо з дітьми, стоїть блокпост. Ви куди? На Хмельницьк дорога перекрита. Ми кажемо, їдемо на Новодністровськ, туди можете їхати. Не пускають людей, щоб йшли, брали участь в хресних ходах. Хоча поліція відноситься дуже, кажуть, богосклонно, не так, як в ті роки. Але пустити, доїхати туди дуже проблемно. Так що наша віра права, наша віра православна, і Бог з нами, якщо ми будемо правильно по-Божому поступати. Храни вас всіх Господь. Спасибо.